Доброго дня, малята! Я гадаю, що ви здогадалися, як мене звати. Вірно, я тітонька Сова. Сьогодні я прийшла в гості не одна, а зі своїми друзями. Ось погляньте, синички прилетіли. Вони такі гарні та говорливі і завжди щось рахують. Діти, пропоную вам разом з синичками порахувати. І так, починаємо усі разом за порядком від одного до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! А зараз давайте порахуємо у зворотньому шляху від десяти до одного. Починаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Гарно справились. Молодці діти. А ще синички хочуть пограти з вами. Пограємо? Тоді заплющуйте очі. А тепер відкривайте і подивіться, які цифри заховали синички. Так, вірно, молодці. Три, сім та дев'ять. Умнічки. Заплющуйте знову оченята свої. Відкривайте. А зараз які цифри вони заховали? Вірно, два, п'ять та вісім. Які ви уважні, діти! Ви дуже гарно сьогодні працюєте. А ось ще одна гостя моя завітала до нас. Хто це, ви впізнали? Так, малята, це білочка. Ця цифра хвостик піднімає, шию гарно вигинає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Так, вірно, це цифра два. Число два, малята, позначається цифрою два. Два олівці, два пальчика, дві вишенки. Малята, погляньте, будь ласка, і скажіть, скільки в групі м'ячиків? Так, два. А скільки в групі стільців? Теж два. А скільки самокатів для малят? Молодці, вірно, теж два. Подивіться, будь ласка, на дошку. Скільки м'ячиків на ній? Так, один. А скільки ще з'явилося?
Ще один. Тоді скільки їх стало? Вірно, два. Давайте позначимо їх цифрами. Один і один. Ось і приклад у нас виходить. Один додати один дорівнює два. Давайте з'ясуємо склад числа два. А що таке склад числа? Дізнатися про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа два – це кількість предметів, яких є по два. один, два. Число два, малята, це один і один. один додати один дорівнює два. Ось і підійшло до завершення, малята, наше заняття. Гадаю, ви все запам'ятали. Склад числа два. З яких цифр воно складається? Молодці! один і один. А наостанок хочу дати вам завдання. Складіть, будь ласка, цифру два з Лего і надсилайте нам. До побачення!